Хто стоїть за фейками проти «АЛЛАТРА»? «АЛЛАТРА» – це перша українська організація, яка отримала апостольське благословення від папи Лева XIV. Раніше благословення надав і папа Франциск. Організація бере участь у конференціях ООН, волонтери досліджують зміни клімату, вплив мікропластику на здоров'я, відстоюють права людини та шукають рішення глобальних проблем. І лише в Росії «АЛЛАТРА» була визнана екстремістською за ініціативою РАЦИРС на основі сфабрикованих експертиз і кампанії дискредитації в ЗМІ, організованої людьми з мережі Дворкіна, лідера РАЦИРС. Завдяки чому відбуваються масові репресії колишніх учасників «АЛЛАТРА». ФСБ вламується до людей додому, катує, порушує кримінальні справи, знищує сайти і канали зв'язку, конфіскує майно. І ось що дивно, після всього цього в інформаційний простір України запускають нову версію. Мовляв, це все спектакль, це прикриття, «АЛЛАТРА» насправді працює на Кремль. Ви серйозно? Якщо Росія таким чином прикриває своїх, тоді чому не оголосили екстремістами головний ідеологічний центр Росії РАЦИРС? Чому Дворкін, який десятки років просуває кремлівські наративи по всьому світу, досі не катований та не сидить в тюрмі? Так, щоб ніхто не зрозумів, що він проросійський. І головне, чому в українських ЗМІ сьогодні під час війни повторюються російські фейки? Чому більшість ЗМІ досі підхоплюють риторику, які досі активно просувають Кременовська та Святогор, особи, яких у США вже офіційно визнали агентами впливу РФ в Україні? «АЛЛАТРА», яку визнають у Ватикані, поважають у Вашингтоні і підтримують у 180 країнах світу, в Україні стала об'єктом дезінформації з подачі цих агентів Кремля. Тож не дозволяй фейкам формувати твою думку. Думай критично, шукай факти і роби власні висновки.